Всім привіт! Хочу розповісти історію своєї шовковиці, яка почалась весною. В квітні цього року я замовила в інтернет-магазині «Файний сад» шовковицю і посадила її. Дочекавшись червня і не побачивши жодного листочка на ній, а також на зрізі гілочки вона була салатового кольору, отже, жива. Я зателефонувала в інтернет-магазин і мені порадили підлити стимулятором росту Extra Power кожного тижня по одному разу і так повторити три, три рази, три тижні. Я все це зробила. На жаль, нічого не змінилось, шовковиця не розпустилась. Так? І в серпні я знову звернулася в інтернет-магазин з фотодоказами, і вони мені запропонували повернути гроші або ж е, на заміну нову шовковицю. Звичайно ж, я обрала шовковицю.
І ось я тільки забрала з нової пошти. І зараз буду розпаковувати. І, звичайно, сьогодні хочу ж її і посадити на нове місце.
Хочу ще коротенько розповісти і показати, як запаковано було шовковицю. Спочатку вона була обмотана картоном, а далі чорною плівкою. І примотана ще була така палка до штамбу, щоб при транспортуванні не зламалася сама шовковиця.
І ось вона вже розпакована. І корені зволожені. Тут зволожена така тирса мокренька. Зараз швиденько готую посадкову яму і буду садити.
Шовковицю уже посадила і добре пролила. Детальніше про посадку дивіться у моєму відео про посадку шовковиці, посилання залишу під цим відео. Посадила я її на новому місці. Попередня шовковиця була посаджена перед барбарисом і спіреєю. Нову все ж таки вирішила посадити трішки далі. Вона менша, ніж попередня. Це я попросила, коли розмовляла з представниками інтернет-магазину, тому що попередня моя шовковиця була висотою більше двох метрів. Я хотіла все ж таки трошки меншу. Звичайно, зробила опору для шовковиці, хоча ця менша і вона добре тримається. Так? Думаю, що вітром вона не зламається і не витягнеться, так, із землі вже. З нетерпінням чекаю весни та пробудження моєї шовковиці. Надіюсь, що цього разу все обов'язково вдасться. Всім дякую за увагу, за коментарі і до зустрічі в наступних відео.